Автомобіль причетний до дорожньо-транспортної пригоди.
От ви там з'ясовуєте, що вам потрібно. Що, ми нічого не порушуємо.
Ну що є підстави.
Причетний до всіх пригод, напевно, сьогодні в Києві.
А ви, ну опять у нас базар получается.
А скажіть, а як прізвище? А як прізвище міліціонера,
Ну це вже
Що ви нас ображаєте?
який машину побив?
Який базар? Що ви нас ображаєте?
опять починається. В смислі?
Що ви нас ображаєте? Який базар?
Яким чином? Яким чином?
Який базар?
Яким чином я вас ображаю?
Що ви таке кажете?
Будь ласка, на тротуар.
Скажіть, будь ласка, ви можете.
Ви перешкоджаєте законним діям працівника міліції.
Слідкуйте за тим, що ви кажете.
Можу.
Ніхто нікому не
У вас може руками хтось
Ну,
перешкоджає.
рухає чи що?
Если вы а в вашому понятті перешкоджати це трогать руками.
Ні, це у вас поняття, а у нас розуміння, а у вас поняття.
Да?
А тепер скажіть, а ви можете назвати прізвище того міліціонера, який пошкодив машину?
Совершенно правильно. В вашому розумінні перешкоджати це як? Є слідчо оперативна група.
Який напав на машину?
Вона, ну я ж не знаю, напав чи ні.
Ви можете сказати прізвище? Ну як?
Ви зійдіть, будь ласка, на тротуар.
Так машини не їздять.
На тротуарчик зійдіть, будь ласка, і не заважайте.
Так ми не заважаємо. Ви просто скажіть прізвище того міліціонера, який напав на машину і побив.
А що з цього буде, якщо я Я не можу.
Можете сказати? Ну мені просто. Ні, ну я просто буду готувати депутатський запит на міністра.
Конечно.
А як? І мені треба прізвище.
Так є всі матеріали, вони будуть зареєстровані.
Хорошо, і там є прізвище того, хто напав на машину.
Конечно, буде. Ну напав не знаю.
Ну то треба його.
А те, що збив автомобіль, то я знаю.
Так? Кого збив автомобіль?
Інспектор.
Да. Знаєте, от, одна біда у нас в Україні. У нас є реєстратори, блін, розумієте, і народ мудрий.
О, це дуже добре, це не біда.
Так, абсолютно.
Це дуже добре.
Ні, для вас біда, для вас біда, просто біда.
Це дуже добре. Не реєстратор, це дуже добре.
Ну, правильно.
І от, і все буде встановлювати слідство. А на даний момент відійдіть, будь ласка, і не заважайте.
Встановлюю. Але скажіть, але нащо міліціонер машину побив? От в чому
В данный момент вы беспредел
Ну, шановний, я ж
напав на машину.
творите.
не знаю.
Вы беспредел творите.
Правильно. Взяли, напали на машину.
Если вы говорите закон, так соблюдайте его.
Шаг. А?
Ага.
Які